В результаті якого загинули кращі сини, захисники України. Серед них є люди, які з самого початку боронили нашу країну за покликом серця й душі. Це є добровольці. Ми зібрались і просимо вас на одну хвилину з нами розділити це горе. Є тут командир добровольчого українського корпусу «Правий сектор» Андрій Стемпіцький. І просимо вас після слів Андрія вшанувати наших захисників хвилиною мовчання і проскандувати, що насправді герої не вмирають. Я хочу передати слово командиру правого сектора. Прошу.
Слава Україні! Сьогодні загинули молоді хлопці. Друг Док з Закарпатської області, друг Гуцул з Хмельницької області, друг Ярик з міста Києва і друг Легат з Донецької області. Також від восьми до одинадцяти поранених наших бійців. Це тільки бійці правого сектору. Шахту Бутівку протягом двох годин обстрілювали з важкої артилерії, і багато з бійців полягли смертю хоробрих. Я хочу, щоб ми вшанували їхню пам'ять, таких же молодих, як і тут багато присутніх, хвилини мовчання.